Вітаю вас! В ефірі програма «НАЦІЯ» та я її ведуча Даша Тарасова. Визначення поняття національного інтересу, здавалось би, досить просте та зрозуміле. Це передусім усвідомлення та відображення головних потреб держави. Та оскільки Україна є досить молодою державою, навколо її національних інтересів точиться чимало суперечок. Зараз ми перебуваємо у пошуках якомога кращого зовнішньополітичного курсу, обираємо ті чи інші взаємовідносини із союзниками, творимо власний добробут. Дякувати Богові, нині у нас немає загрози існуванню держави. Проте, на якому рівні знаходиться національна безпека, які основні національні інтереси відстоює українське суспільство, та чи існує сьогодні в Україні національна ідентичність? Про ці та інші питання ми говоритимемо із людиною, яка добре обізнана у цій сфері, співголовою Ради Інституту національних інтересів Андрієм Юсовим. Пане Андрію, вітаю вас. Поняття національного інтересу досить широке, починаючи від добробуту населення і завершуючи зовнішньою політикою держави. І все ж таки, національний інтерес України. Що це сьогодні?
Ну, бачите, краще розуми і голови нашої країни б'ється над відповіддю на це запитання, і тому, безумовно, в одній фразі не скажеш. Але якщо ми сприймаємо націю як сукупність громадян, які вважають себе приналежними до України, то національний інтерес – це певна сукупність інтересів цих громадян. Безумовно, я веду мову не стільки і не лише про якісь соціально-побутові речі, але й про те, що стоїть над ними. Відчуття безпеки, відчуття приналежності до єдиної території, спільні засоби комунікації, як то мова. Ну, зрештою, держава – це теж є квінтесенцією цього національного інтересу. Тому саме для того, щоб все те, щоб воно працювало і йшло на користь громадянам, оце є національний інтерес. І якщо для поневолених народів легко сформулювати національну ідею, це боротьба за незалежність, то для націй, які отримали власну державу, тут все складніше. І українці зараз вже 20 років стоять перед таким викликом сформувати для себе новий сенс буття як нації держави. Поки що лише в стадії пошуку.
А якісь перспективи цього пошуку є?
Ну, перспективи, звичайно, є. Є політики, які, ідеологи в тому числі, політики, які вважають, що сенс буття може бути лише нагодувати і одягнути народ. І проте, очевидно, що це психологія і мотивація не для серйозних гравців на геополітичному ринку, якщо так можна висловитись. Конкурентноздатна держава, конкурентноздатна економіка, як на мене, це набагато цікавіше. Конкурентноздатна не тільки в питаннях фінансових, це і питання інноваційне, це питання те, що ми можемо запропонувати сьогодні з наукової точки зору, з гуманітарної точки зору, можливо, з точки зору літератури, І українцю, і світові. І от з цієї точки зору держава Україна сьогодні працює слабко. Тобто ми не витримуємо конкуренції з іншими сусідами. Якщо ми візьмемо зараз, напевно, будь-яку країну, яка знаходиться поруч із нами, можливо, за виключенням Молдови, то об'єктивно вони сильніше за нас і конкурентоздатніше за нас, починаючи від економіки, закінчуючи культурою. Тобто конкурентоздатності нам сьогодні явно бракує. Це може бути якраз таким сенсом і національним інтересом.
А в чому полягає основна проблема того, що Україна є неконкурентоспроможною?
Росія і Польща, отримавши незалежність і створивши власні держави, вже мали готові політичні нації. Українці, отримавши державу, змушені тепер в рамках цієї держави доформовувати політичну націю, оскільки цей процес нам ніяк не давали завершити. То зовнішні вороги, то внутрішні друзі в лапках. І, власне, те, що ми не можемо одностайно в один голос сказати, хто ми, і заважає будувати конкурентну здатність в якомусь одному векторі, бо мотив один і дія спільна.
Але ж для того, щоб спільно діяти, потрібно перш за все усвідомлювати себе українцем. Наші співвітчизники ідентифікують себе як українці.
Великою мірою, звичайно, так. Найбільший акт цього – це, власне, 1 грудня референдум про незалежність України, де понад 90% мешканців України, тоді ще громадян Радянського Союзу, визначили себе як люди, які хочуть жити в незалежній Україні. Це стосується мешканців, в тому числі і півдня і сходу країни. В нас не культивується і не поширюється поняття нації як громадянської категорії. Це стосується і влади, і часто опозиції. Насправді, це тема окремої дискусії, чи націю слід починати вести від етнічних цінностей, чи від політичних, але, умовно кажучи, дійсно кожен власник українського паспорта повинен себе називати українцем, громадянином України. Власне, через те, що у нас досі не визначено, хто такий українець, і хтось вважає себе, хтось не вважає, хтось каже, да, в мене паспорт України, але я вважаю себе росіянином. У нас, все-таки, напевно, не всі власники українських паспортів вважають себе українцями. Хоча саме ця країна, попри складність свого розвитку, попри недосконалість економічну, адміністративну, забезпечує нам 20 років мирне життя і, порівняно з тим, що було попередньо, достатньо вільну можливість для самореалізації. Тому вважаю, що кожен власник українського паспорта має ідентифікувати себе як українець, тобто приналежний до української громадянської політичної нації.
Пане Андрію, окрім всього, національний інтерес покликаний ще й забезпечувати потреби суспільства. В українського суспільства сьогодні які потреби?
Я думаю, що держава Україна сьогодні, може банально буде звучати, але потребує, звичайно, реформування і той апарат державний, економічний, інформаційний, який лишився нам в спадок від Радянського Союзу, На відміну від наших багатьох сусідів, ми практично не чіпали. Тобто ми сьогодні працюємо в конструкції Української Радянської Соціалістичної Республіки від виконавчих органів до місцевого самоврядування. Україна потребує реформування, потребує інновацій. І без цього рухатись ми не будемо. В принципі, те, що ми бачимо сьогодні і чуємо розмови про реформи, які стосуються лише економічної галузі, це теж потрібно і теж добре. Але прикро, що ми починаємо говорити про реформи тоді, коли вже дуже припече. І, наприклад, тільки тоді, коли є загроза не отримати черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Хотілося б, щоб Україна як держава і наша влада, незалежно від політичних кольорів, думала би перспективою не один рік і навіть не 5 років, а десятиліттями, можливо, і довше, так як це роблять системні впливові країни. Такої стратегії у нас не побудовано і не випрацьовано. На жаль, сьогодні, очевидно, ми спостерігаємо, коли кожні вибори у нас межують з катастрофою. Тобто все попереднє закреслюється, і люди в паніці очікують, що ж буде після чергової перемоги. Ми бачили це і на президентських виборах, до речі, на жаль, і 4-го, і 10-го року. Ми бачили це на останніх місцевих виборах, де після зміни владних команд, зокрема в Одесі, ну, очевидно, спостерігається абсолютне відторгнення того, що робилось раніше, незалежно від того, чи воно робилось добре, чи воно робилось погано, чи на користь громади, чи в якихось інших інтересах. Спадковості влади, якоїсь спільної дії в інтересах локальної громади, глобальної країни, на жаль, сьогодні немає.
А що може бути загрозою для національного інтересу України?
А от, власне, ми окреслили це. Кожна виборча баталія у нас є дуже вразливим моментом для безпеки країни, безпеки громадян. В період виборчої кампанії Україна вразлива для зовнішніх впливів. Я не маю на увазі, звичайно, якісь військові аспекти, але і економічні, і фінансові, і інформаційні, тут все це присутнє. Місцеві вибори в Польщі проходять цікаво, але вони не є струсом для польської політики, польської економіки. Місцеві вибори в Росії проходять навіть не цікаво, і тим більше не є струсом для Російської Федерації. Місцеві вибори в Україні, ну, це було під знаком міжнародної уваги. Тобто це знову виклик демократії, це знову боротьба не програм, а боротьба за дотримання чесних виборів і боротьба з фальсифікаціями. Це знову необхідність владі доводити, що вибори пройшли чесно, і намагання опозиції на міжнародному рівні довести, що вибори сфальсифіковані. Безумовно, що в цей період ні влада, ні опозиція, ні як наслідок суспільства не може займатися питаннями розвитку. Вони займаються питаннями збереження. Збереження власних позицій, власних впливів, власних статків. Очевидно, що при такій ситуації говорити про розвиток не доводиться.
Виходить, що вибори в Україні – це як своєрідне потрясіння для народу.
На жаль, так. Дійсно, сьогодні рівень політичної культури населення в цілому і, безумовно, як наслідок і нашої еліти залишає бажати значно кращого. У нас не вміють програвати і не вміють вигравати. Сьогодні змушені це констатувати. Треба вчитися, і тут легких шляхів немає.
Німців колись навчили демократії шляхом поділу території на зони. Я в жодному випадку це не припускаю і закликаю тому і українських виборців, і українських політиків слідкувати за своєю політичною виборчою культурою. Ми живемо в цій країні всі, незалежно від результатів виборів. Ніхто нікуди звідси не виїжджає. Тому давайте ставитись до виборів не як до тотальної війни на знищення, а як до процесу розвитку нашої країни і місцевих громад. Тоді я думаю, що всім буде легше.
Нагадую, в ефірі передача «НАЦІЯ». Сьогодні у нас в гостях досить цікава особистість – співголова Ради Інституту національних інтересів Андрій Юсов. А говоримо ми про те, що є невід'ємним чинником кожної країни – її національний інтерес. Пане Андрію, а в мене питання стосовно зовнішньої політики. Україна сьогодні захищена від зовнішньої небезпеки? Чи все ж таки є якась загроза?
В питаннях військової агресії очевидно, що найближчим часом, слава Богу, нам нічого не загрожує, але найбільші ризики, що стосуються України, йдуть від самої України. Невизначена часто зовнішня політика, непродумані кроки, умовно кажучи, в стосунках як з Європейським Союзом, так і з Російською Федерацією. Україна сьогодні, і не тільки сьогодні, а й багато років перед тим, виглядала як шахист, який лише вчиться грати в шахи. Тобто поруч з нами грає гросмейстер, який прораховує там на 5, на 10 кроків вперед. А ми просто знаємо, як правильно ходити. Це теж природньо, тому що зовнішня політика для Росії і Європейського Союзу, Сполучених Штатів вибудовувалась і в їхніх інституціях десятиліттями, а то й століттями. Україна нам лише 20 років. І ми залишились самі на зовнішній арені, нам ніхто не допомагає. І, по суті, навіть немає в кого навчитися. Тому зрозуміло, що Україна часто робить, як здавалося б, нелогічні кроки, не впевнені про те. Я сподіваюся, що нічого страшного в глобальній перспективі у нас не станеться. А через кілька поколінь політики, незалежно від кольорів, будуть думати про спільний національний інтерес.
Національний інтерес формується залежно від інтересів кожного громадянина. В українському суспільстві які сьогодні цінності?
В суспільстві з низьким рівнем економічного розвитку, безумовно, інтереси і пріоритети часто пов'язані з соціально-побутовими умовами. Якщо у нас велика група громадян знаходиться на межі або за межею бідності, то навряд чи їхні інтереси будуть виходити за межі необхідності забезпечити себе і свої сім'ї. Про суспільний інтерес, про необхідність дбати самостійно про місцеву громаду, займати принципову позицію громадську чи політичну в певних питаннях, Люди часто не замислюються. І сьогодні інтерес до політики, як, власне, і певна свідома політика, замінюється у нас формальними речима. Ток-шоу, да, у нас є відомі журналісти, які ведуть дуже цікаві програми, але проте, на жаль, великою мірою беззмістовні.
Пане Андрію, якою ви бачите Україну за 10 років? Чи якою ви б хотіли її бачити?
Я би, безумовно, хотів бачити за 10 років Україну конкурентноздатною державою. Україну, яка буде займати спільну позицію, я кажу про владу, опозицію і суспільство, що стосується зовнішніх питань. Всередині ми можемо і повинні дискутувати, а іноді й сваритись. Але що стосується питань зовнішньої безпеки, тут, якщо ми не будемо єдині, то, відповідно, ми будемо вразливі. Тому сподіваюся, що це станеться, я не знаю, чи за 10 років, тому що це дуже невеликий термін, але принаймні найближчим часом, і ми з вами це побачимо.
Національний інтерес країни – це насамперед її громадянин. І усвідомлення саме цього моменту є стартом для кожного суспільства, що прагне бути незалежним та самодостатнім. Тож хочеться сподіватися, що Україна вчасно це зрозуміла і перебуває на правильному шляху до правильної мети. Пане Андрію, я дякую вам за щиру та цікаву бесіду і прощаюся з вами до нових зустрічей. Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощаються з вами. Пишіть нам на адресу: творче-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.